Мова – це душа народу, його найцінніший скарб.
Найбільше, найдорожче добро в кожного народу – це його мова.
Мова – це не просто спосіб спілкування, це цілий світ, який живе у слові.
Без мови немає народу, як без кореня дерево.
Українська мова, як пісня, мелодійна, ніжна, сильна водночас.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її.
Люблю свою мову, бо це голос мого серця.
Мова – наш код, наша сила, наша гідність.
Мова – коштовний скарб народу. Любимо її, плекаємо, бережімо.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову.
Розмовляй українською – це модно, гідно, красиво.
Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко.
Розмовляти українською – це значить любіть Україну.
Рідна мова велична і щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода.
То України мова барвникова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова, що гірдо
лине в свій стрімкий політ.
Мова – це не просто спосіб спілкування, це історія народу, його світогляд, інтелектуальна і духовна енергія.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи.
Говори українською, думай вільно.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова.
Мова – це душа кожної національності, її святощі, її національний скарб.